Добрий день, любі малятка! Я веселий жучок. Я живу в будиночку. Сонечко встає, я прокинувся, свій ліхтарик загасив. І, дітки, до мене в гості хтось завітає. Погляньте. Це мої подружки Маринка та Яринка. І я хочу на згадку їм подарувати тарілочку з яблучками. Яблучка кругленькі, можуть бути червоненькі, мають хвостика. І ось хочу я намалювати для своїх друзів тарілочку з яблучками. Ви мені допоможете? Щоб мої ляльки-подружки запам'ятали мою гостинність.
Яблук повні в нас корзини. Ми збираєм вітаміни. Яблучний пиріг печемо, до себе в гості всіх звемо. Дітки, давайте зараз з вами зробимо тарілочку зі смачними соковитими яблучками. Для цього нам потрібні будуть ось такі штампики. Вам мама або тато можуть вирізати їх з губок для миття посуду. Також нам знадобиться водичка, пензлик і фарби. Зелена, жовта і червона. Вмочуємо пензлик в фарбу, водичку, потім в червону фарбочку. Гарно вмочуємо. Тепер наносимо на наш штампик. Погляньте, як я роблю. Ось так. Розподіляю гарно фарбочку. Наносимо багато фарби, щоб гарно зробити яблучко. І зараз я вам покажу. Ось погляньте, приклала. От, і прибрала. Ось таке в нас яблучко одержалось. А штампики у нас різного її розміру. Більший, менший, менший. Тепер беремо зелену фарбочку, змочуємо пензлика. Тепер беремо трішки менший наш кружечок, формочку для яблучка. Змащуємо гарно її зеленою фарбою і прикладаємо. Притискаємо гарно. От, погляньте, у нас ще одне яблучко є. Миємо пензлика. Тепер беремо жовту фарбу. Гарно змащуємо пензлика в жовтій фарбі. Гарно, гарно, щоб Багато фарби набралося. Тепер наносимо на менш, самий маленький кружечок наш штампик. І ось так прикладаємо. Прибрали, погляньте, у нас з вами є три яблучка. Червоне більше, зелене менше трішки і жовте саме маленьке. А у кожного яблучка є ще хвостики. Давайте зараз намалюємо ось так прикладанням хвостик. Ось так один хвостик, інший і ще. У нас три яблучка і три хвостика. Я сподіваюсь, нашим лялькам-подружкам сподобаються такі смачні та соковиті яблучка. І ми від вас чекаємо таких же яблучок. До побачення!